Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні я прийшла до вас, щоб нарешті потестувати якусь косметику, а не як останнє відео просто попіздіть. І приводом для цього стала одна маленька історія з одними маленькими рум'янами. Хто підписаний на мене в Тіктоці, ті в курсі, що я замовляла на мейкапі ось такі от рум'яна від Essence з лімітованої колекції. Вони прийшли мені розбиті, замінити мені їх на ті ж самі, на такі ж самі мейкап не зміг, бо рум'ян просто не було. Тому згодом у нас тут будуть ще одні вишневі рум'яна. Але так як на Notino з'явилась ця колекція, тому у нас тут сьогодні рум'яна, бо я все ж таки дуже їх хотіла. У нас сьогодні з цієї ж серії праймер з вишенькою. І я вже просто сюди втулила все, що могла. О, помада від Love It з блискітками, яку чомусь бренд назвав Lip Gloss. Глітер від Flower Knows, який я вже хочу показати і куди-небудь діти. Ось такий хайлайтер від Love It теж. А, ну і для очей я вирішила взяти рум'яна. У мене є ось така темна палеточка від Relove by Revolution. Колись я вже знімала огляд і показувала її на очах. На обличчі я ніде у відео її не наносила ніколи. І сьогодні теж вирішила, раз у нас все таке вишневе, то ось ці вишневі рум'яна будуть нам вишневими тінями. Тому давайте починати з праймера, бо моє обличчя сухе, як пустеля Сахара. Коли я дивилась відео в Тіктоці, він здавався мені більше. Склад у нього супер схожий з ось цим от Jelly Grip зелененьким. За виключенням, що тут є екстракт огірка і алоє. Пахне чимось таким, наче і вишневим, а наче і не вишневим, якось трошки солодкуватою косметикою. Мене поприщило від ес пі ефів усіх, але і без ес пі ефів я тепер виходити не можу, бо останній раз, коли я кілька днів тому вийшла, я прийшла додому, і в мене просто обличчя покрилося багряно-червоними плямами. У мене такого ніколи не було. Потестуємо на липкість, чим би його. Ну, трошки є. Хоч якщо пальчиками попробувати, відчувається, що ну, він майже не липкий.
О! Тільки на лобі липкий. Тепер два скін-тінта від Essence, двадцятий і сороковий, будемо змішувати. Я їх навіть не свотчила, я свотчила тільки ті, які мені побиті прийшли. До цих ще не торкалася. Вони такі, такі бархатисті, такі приємні. І здається, що ця матова частина, вона не прям матова, вона така трошечки світиться. Та побити вже самій. Ну, ось ці от термоядерні червоні вишеньки тут, звісно. Я думаю, чому я блищу? У мене пензлик в хайлайтері. Ну, ось уже. Мінус одна пара вишеньок. Ну тут я прям нормально фіганула, да? І ще й тут треба додати. Ну, розтушувались без плям. До речі, тут видно, наскільки це напилення, таку товстень, такий товстенький шар напилення ось цього червоного. Я, до речі, ще повелась, тому що всі такі, м-м, як пахне вишенькою. Знов, як із серії з Bubblegum, коли всі такі, ммм, рум'яна так пахнуть вишенькою, ммм, хайлайтер так пахне вишенькою, воно пахне пластиком. Тут рум'яна теж нічим взагалі не пахнуть. Ну і нанесемо Essence. У нас сьогодні виходить майже все обличчя Essence. Хайлайтер, який аналог на Fenty Beauty. Хайлайтер вона не принесла, ну да. Ну це прямо ж на всі гроші. Намалюю типу стрілочку каялом від Ламель. Чорненьким.
<laughs> В голові вони були менші. Потрібно було, напевно, нанести базу під тіні якусь, правда? Ну і червоний каял для губ. Ну і наносимо. Рум'яна супер пігментовані. Тому, в принципі, проблем в тому, щоб нанести їх як тіні, немає. Візьмемо ще одні рум'яна, чому б ні? І, звичайно ж, я не забула про цей обосраний глітер. Це буквально глітер. Це який? нуль четвертий відтінок. Начебто, ну, гарний. І дохромить, і все. Але ці всраті часточки, вони що наносяться нерівномірно, що коли він висихає, воно як пісок починає опадати. Подруга купувала його собі, а потім така, та ні, бери, роби з ним, що хочеш. Нанесемо трішки, ну хіба що як хайлайтер. Я намагалася його, я ненавиджу такий глітер, я намагалася його і на очі наносити, і на обличчя. Ну говно говном все одно. А на очах ще воно і схатується. Тоді взагалі срака. От, до речі, як наносяться рум'яна без підкладки, бо я, бляха, про неї забула. Чи тут на початок нанести? Це вже що, деменція?
В описі до відео будуть посилання на мої TikTok, Instagram та Instagram з барахолкою, де я продаю свою косметику. Раптом кому цікаво, а також повні назви всіх продуктів, які я використовую в макіяжі. Я намалювала контур губ олівцем Jovial Lux нуль сім. Я не знаю, що в мене тут з контурами, куди він потьок. Давайте нанесемо цей Creamy Lip Gloss у нуль першому відтінку. Пахне шоколадом чи чимось таким. Губи у мене сьогодні вийшли з розряду плюс три сантиметри в подарунок. Отак краще не робити. Але якщо похлопати пальчиком легенько, то з'являються всі блакитні блискітки, я нанесу ще один шар там, де позлазила. Почнемо з цієї манюні. Не найкращий вибір, але за дев'ятнадцять гривень краще, чим можна було собі очікувати. Глітер від Flower Knows з балетної серії. М-м, ні. Хуєта. Ось цей, ось цей хайлайтер пудровий, це коли хочеться трошечки зробити шкоди, але не знаєш як, тоді вмикаєш кондиціонер чи вентилятор, підходиш до нього, робиш так пиньк, і він все розносить по будинку, щоб все блищало. Я так робила. Не в себе вдома. О, досить непогані рум'яна, як тіні. Як рум'яна дуже пігментовані, сподіваюсь, ми колись їх потестуємо як рум'яна. Як, як я довго їх чекала, як я довго їх ловила, як я їх хотіла, мені вони дуже подобаються. Цікаво ще покористуватися вже після того, як оця частина повністю без червоненького лишилася. Буду користуватися так, щоб ось ця частина, де вишеньки червоні, так червоними й залишалися. А потім буду просто ними любуватись. І праймер.
Ну, якщо не враховувати, що в мене тут в заломі на лобешнику забився тон, хоча, враховуючи стан моєї шкіри останні дні, те, як з мене хуяче піт, коли я виходжу погуляти в самий сонцепьок, то те, що вони тут трошечки з тоном, то ще нічого. Загалом, там зазвичай в ось цій зоні в мене він злазить найшвидше. Будь-який тон, майже будь-який тон. Але з цим праймером добре виглядає. Блять. Я вже хочу цю фігню покрити блиском зверху. А, до речі, до ось таких от суперматових помад є блиск. Такий от вініловий Liquid Lipstick Vinyl Cherry. Вона не роз'їдає помаду. Вона, звичайно, робить помаду не суперстійкою, але вона так всідається з часом. І губи блищать, якщо їх не розмазувати, воно не розмажеться. Хоча загалом навіть за цією штукою вони нормально так тримаються. І є ось така от штучка від Color Intense, Cake Gloss. І ось ця от фігня розчиняє помаду. Тобто такі проплешинки з'являються. Так як вона в мене в Project Pan, будемо її зараз мазати на себе. Ммм, воняє. До речі, вийшов новий сезон Ріка і Морті почав виходити. Тому буде тематичне відео з косметикою. О, бо я собі купила румяшки з Ріком. Трошки похвастаюся, не десь тут. Просто будуть у мене як статуетки стоять. Я думаю, сенсу показувати зблизька макіяж очей немає, бо на нього сьогодні ми не сподівалися. В принципі, очі треба було нафарбувати просто для того, щоб потестувати вишньову колекцію від Essence на обличчі. Тож я сьогодні така готична блонда за своїми черепоголовими друзями.
Сюди. Ах. Нагадую вам залишати коментарі, ставити лайки, підписуватись, якщо ще не підписані. Не забувати донатити на З С У. Ну, а на цьому все. До нових зустрічей!